Друга тема, яку ми піднімемо – заробіток. Ви почуєте, як разом з нами в цьому каналі можна заробляти серйозні гроші. Так що поїхали. Отже, фінансове планування. Чому важливо створити собі капітал і як це робити, навіть якщо зарплата в тебе копійки? Увага! З фінансової точки зору, наше з вами життя, по суті, складається з трьох ключових періодів. Від народження і десь так до років сімнадцять-двадцять кожен з нас проживав період навчання. Садочки, школи, універи і так далі. Потім від років двадцять і приблизно до років шістдесят люди працюють, заробляють гроші. Колись прийде третій період. Всі ми з вами доживемо до шістдесят і більше, і тоді не зможемо заробляти гроші. Як хотілося б жити в цьому періоді? Правда, було б логічно піти собі на заслужений відпочинок. Або хотілося би, як мінімум. Так, як то і відбувається в розвинених країнах світу. Там люди прекрасно живуть в старості. Але як насправді все складається? В Україні люди виживають, коли доживають до старості. Чому так сталося і яке відношення ця проблема має до кожного з вас? Дивіться, коли ми були дітьми, нас забезпечували мама з татом. Не було грошей. Але коли працюєш, очевидно, вони вже є. Когось більше, в когось менше. Ну, по житті кожен поступово зростає, шукаємо якихось кращих можливостей, тому і життя міняється. Але хто би скільки не заробляв і хто би чим не займався, ми всі з вами рівні в одному. Є день, коли працювати кожен з нас почав коли-небудь, і точно колись перестанемо. По віку, по стану здоров'я так станеться. Питання. Якщо вам завтра шістдесят, шістдесят п'ять років, і ви більше ніколи не зможете піти заробити собі, здоров'я не дозволяє, вік, як ви маєте жити далі? Яким буде рівень життя у вас? Можна подивитися, який рівень життя у тих, хто вже до цих умов дожив. вісімдесят відсотків пенсіонерів в Україні сьогодні біднота, в яких рівень життя порівняно з тим, до чого вони привикли, в десять-двадцять разів гірший. Бо грошей ніхто не дає людині просто так, а пенсія копійки. І так як пенсії ніколи вже нормальних не буде, це факт, це вже навіть уряд сьогодні говорить. Треба з цим щось робити. Причина – кожен із вас буде тут. І хочете ви зараз думати про це чи ні, прийде час, коли ти вже нічого не зможеш зробити. Тому краще подумати від зараз. А що ми з вами можемо зробити? Щоб так само, як європейці, з американцями жити добре, щоб рівень життя не падав в старості, щоб були гроші, щоб можна було навіть подорожувати світом, як це роблять вони. Навіть будівельник з Америки всю старість подорожує морями і океаном, чи з Європи. Чому в них так, а в нас все навпаки? Давайте поясню. Річ у тім, що державна пенсія, вона в п'ять разів менша від зарплати. Завжди. Відсотків двадцять отримує на пенсії той, хто заробляв якісь гроші замолоду. А це завжди менше, і тому люди, які живуть за державні кошти, пенсіонери, які є бідними. І в Україні такі є, і в Європі такі є. Тільки в Європі таких одиниці, а в Україні таких більшість. Бо основне, за що живуть люди в Україні в старості – пенсія, а в Європі на неї ніхто не розраховує. Там зовсім інший підхід до життя. І от які ми від них можемо запозичити звички, що ми можемо зробити, як вони, щоб було все добре. Показую.
В світі існує трьохрівнева пенсійна система. Відсотків двадцять пенсій європейських складають державні гроші. Потім ще відсотків тридцять капає з грошей, які тобі все життя накопичував роботодавець. В нас такого немає, в Європі це працює. І основне джерело, яке незалежне, ти в Європі ти знаходишся, в Америці, в Україні, взагалі немає різниці. Воно залежить від тебе, від твоїх рішень. Це особисті накопичення. Понад двісті років в розвинених країнах світу люди самі собі все життя відкладають на старість. І потім це складає основну частину е, грошей, які вони тратять і добре живуть. У нас з вами просто іншого виходу немає. Нас не вчили про це думати, по-перше, тому сьогодні люди бідують, а ми будемо жити ще гірше, насправді. Але час думати. В Європі думають, і баба з дідом, мама з татом передають цю звичку дитині. З кожної зарплати трошки, відсотків десять-п'ятнадцять, чуть-чуть, але заховай собі обов'язково на майбутнє. Вони так реально роблять і тому живуть прекрасно. Ми теж повинні, бо інакше пропаде. І от де ці гроші зберігати, якщо ти прийняв таке рішення? Там само, де європейці. Не треба нічого придумувати, не треба ризикувати грошима, в крипту сунутися і так далі. Це все способи заробити. Ризик виправданий, коли ти безупинно товчеш, поки не вийде. Але це спосіб заробити. А ось відкласти і надійно зберегти гроші, для цього існує один єдиний надійний інструмент – це компанії страхування життя. Понад сотня років в світі саме в таких компаніях люди гроші тримають. Річ у тім, що це дуже надійні організації. Цим вони і виділяються, вони не можуть збанкрутувати, з ними такого не стається. І от я взяв витяг з Вікіпедії, щоб вам підсвітити цікаву думку. Вікіпедія говорить, що на Заході, Європа і Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Ось звідки там живуть добре. Відкладають в страхових компаніях. В нас такі компанії працюють теж. Ті самі американські, австрійські компанії, в яких американці, австрійці двісті з копійками років накопичують, ті самі компанії є в Україні вже з дві тисячі другого року. Залишається розібратися, чому вони дуже надійні, а це легко. І далі прийняти рішення почати якось діяти. Як? Хоча б десять відсотків відкладати від того, що ви заробляєте. І скільки би ви не заробляли, а, це не понизить ваш рівень життя, ви не збіднієте, якщо ви так будете робити. Б, цього буде достатньо, щоб за довгий період часу зібрати гарну суму грошей. Ну, наприклад, шістдесят вісім гривень в день. Неповна пачка цигарок. Кожного дня відкладаєш, за рік це двадцять п'ять тисяч гривень. А якщо так робити років тридцять, роки ж однаково пройдуть. І можна лишитися нічим, розумієте? А можна вартість кави і круасана в день відкласти паралельно від того, що ви витрачаєте, маєте звички, хтось курить, хтось каву п'є, хтось ще там щось. Робимо звичку відкласти копійчину. І таку круглу копійчучку за роки відклавши, маємо результат. сімсот п'ятдесят тисяч математично набіжить.
На рахунку в страховій компанії ваші кошти будуть прибутком обростати. Компанія постійно інвестує гроші клієнта в різні напрямки економіки, дозволені законом, безпечні напрямки, звідки заробляє собі і своєму клієнту прибуток. І от зверху на ваші гроші при середніх відсотках від страхових набіжить десь втричі більше за, за е, наступні тридцять років, вдвічі більше, перепрошую, разом потрійна сума складе біля трьох мільйонів гривень, які ви отримаєте на виході приватної пенсії, за яку, ну, купив квартиру в новобудові, здаєш в оренду, і тобі двадцять чимось, двадцять п'ять тисяч капає приватної пенсії, все наступне життя. Ось за що люди в світі живуть добре. У нас теж так можна, просто ми так не робимо, вони так роблять, все. Розумієте? Людина заробляє багато, наприклад, яка робить бізнес, а людина, яка сидить на роботі, заробляє мало. Бо вона сидить на роботі, а той сидить, робить бізнес. От і різниця. Потім, що ще, який приклад привести? Є накачані люди, бо вони ходять в спортзал, красиве, здорове тіло, а є люди з зайвою вагою, бо вони не ходять в спортзал. Харчуються фігньою і пхають в себе що-небудь. От є причини, є наслідки. Так само є європейці, американці, які двісті років накопичують собі на майбутнє, передають цю звичку від покоління до покоління. І так сталося, що найнадійнішим інструментом сьогодні дійсно є компанії страхування життя. Це факт, це треба просто перевірити. А українці цього не роблять, от і живуть бідно. Розумієте? <laughs> Тут все дуже просто. В нас воно працює теж. І час почати швиденько рухатися в цьому напрямку за всіма мудрими людьми. Бо і в Україні вже більше мільйона українців мають такі програми, але тридцять дев'ять мільйонів не мають. Все попереду. Друга сильна фішка таких компаній – вони страхують. Поки людина молода накопичує, впродовж всього життя може статися все, що хоче. І завтра ти не знаєш, що буде. Сьогодні в тебе маса амбітних планів, і ти думаєш, що ти там Бога за бороду зловиш, і все в тебе вийде, але ти ще не зловив. І завтра щось трапиться, ти приїхав. Якщо, не дай Бог, якась серйозна травма чи хвороба, онко, якщо інвалідність, чи навіть смерть. Ну, від найгіршого і до найменшого кожен з таких випадків приносить страшенні труднощі українцям, які залишаються у тої людини близьких. Так? Борги на роки, а якщо годувальник життя пішов, взагалі катастрофа. І так в Україні відбувається, а в світі того нема. Не їде вдова з Німеччини в Польщу на заробітки. Італієць не бере кредит, щоб онко пролікувати. Це в нас так відбувається. В світі люди відкладають гроші на страхових на майбутнє, і по дорозі вони мають страхівку від таких випадків. В нас це працює так само. Якщо українець помер, маючи такий договір, то сімсот п'ятдесят тисяч гривень виплати буде робити компанія сім'ї цього клієнта. Якщо смерть трагічна, типу Д Т П, неочікувана, два мільйони двісті п'ятдесят. Платять більше, бо це раптово. Зазвичай така людина залишає, такий тато своїм дітям в спадок борги. Кожна друга сім'я має якісь кредити і борги. І, і то падає на плечі дітям. Накопичень мало хто має, серйозно.
Втрата працездатності приносить виплату два мільйони двісті п'ятдесят тисяч або відсоток від цієї суми, якщо не працездатність часткова. Також від менш складних випадків, типу травми різні, опіки, в лікарню, якщо ви потрапили, операції, компанія все це фінансує для свого клієнта. Хвороби, онко, інсульти, інфаркти, пневмонія, вітрянка, катаракта, глаукома і багато безліч інших різних моментів компанії страхують. Маючи собі такий договір накопичування, ви ну, реально маєте надійний план Б на все життя. На, вірніше, на ті випадки в житті, де, ну, не дай Бог, в разі виникнення ти вже нічого не зробиш. Чому я так кажу? Ну, коли тобі буде шістдесят п'ять, що ти зробиш? Ну, чесно. Що може зробити та бабуся, яка е, не проситься в маршрутку безкоштовно, бо немає грошей, а е, пільгові місця вже зайняті, і чекає третю маршрутку, потім п'яту, десяту. Нічого. Що вона своїм гнівом, своїм невдоволенням зробить в шістдесят п'ять? Це ми зараз молоді герої кричати, що о, як все кругом погано, нам владу змінити, знести туди-сюди, але теж просто кричать багато, хто нічого не робить. А старенькі вже й кричати не годен. І, а ми ж всі там будемо. То чи не мудріше дійсно собі підготуватися до цього моменту? М? Це ж невиправиме питання. Ти або накопичиш грошей і будеш їх мати, або якщо ти цього не зробиш, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ти будеш бідною людиною. В цій країні чи в іншій будь-якій теж. Там всі відкладають. Друга причина. Ти не знаєш, що завтра з тобою буде. Дай Бог, щоб всі живі, здорові, до старості дожили і щасливо померли нормальними, заможними людьми в радості. Але ну теж не знаю, що так буде. Ніхто з тих, хто в травмпунктах і онкодиспансерах сьогодні навіть під час війни лежить і не знає, де взяти грошей на наступну хіміотерапію, не планував там бути. Ще вчора він не знав, що він там опиниться. Розумієте? Не треба цього боятися, але можна зробити так, щоб з фінансової точки зору отакі страшні наслідки не обтяжили твою сім'ю. Щоб не бігали твої мама, жінка, діти селами гроші збирати, бо треба зробити операцію швиденько, чергову. І так до кінця. Цього може просто не бути, бо у світі цього нема. Вихід – компанія страхування життя. Я щиро бажаю вам розібратися в цій темі, народ, а якщо у вас є запитання, якісь щось ви не зрозуміли, можливо, чи десь хочете глибше копнути, якісь гарантії, будь-що, запитуйте, я з радістю відповім. Через п'ятнадцять хвилин ви зможете будь-які питання задати прямо тут, в цьому ефірі. А зараз їдемо далі. Від створення фінансової подушки, від плану Б переходимо до плану А. Як уже зараз, сьогодні, чим займатися, в якому напрямку розвиватися, щоб не за зарплату п'ятнадцять тисяч відколотати всі основні роки свого життя, а дійсно пожити щасливо. Зараз гарно заробляти, дати дітям класне майбутнє, самому, самій пожити, машину гарно купити, квартиру купити. Де? Де ти можеш заробити сьогодні в Україні навіть грошей, щоб дійсно жити добре, по-білому і легально, в сфері страхування життя. Дивіться, В Європі і в Америці дійсно понад двісті років майже всі люди, понад дев'яносто відсотків населення користуються таким продуктом. В Україні тільки два відсотки населення мають такі програми. Тому що тільки двадцять з копійками років тут працюють такі компанії страхові. Воно тільки розвивається, народ. Страхові компанії тут двадцять чотири роки вже працюють, але вони, по суті, тільки зайшли, як то кажуть. Так само, як дев'яносто-вісімдесят років зайшли в Австрію, в Німеччину тому, так, колись. Так і в нас, воно тільки на етапі розвитку. Треба всім, бо аналогів нема. Це єдині доступні для людини з будь-яким доходом інструменти вирішити питання, про які ми поговорили. Бізнес мало хто може зробити і так далі. А це може кожен. Відкласти відсотків десять може кожен. І ось, якщо ви включитеся в цю тему, для себе розбереться в надійності спочатку, щоб розуміти, що тема прозора, а потім розбереться, як це показати людям, як довести їх до рішень стати клієнтами собі в таких компаніях. Ну, ви реально зміните майбутнє цієї країни. Який депутат наскільки прямо, е, прямо дотично допомагає українцю стати небідним? Серйозне питання? Хто робить щось більше, ніж ми в цьому напрямку, щоб дати людям краще майбутнє? Ну, ніхто. <laughs> Нікому це більше не цікаво. Нам цікаво. Тому що нам за це дуже гарні гроші платять страхові компанії. І от ви, роблячи благородну роботу, можете заробля... заробити цілі статки на свої, на всі наступні покоління. Як це можливо? Слухаємо уважно наступних п'ятнадцять хвилин. Я не страхова компанія. Моя сім'я більше восьми років клієнти різних страхових. Мої друзі, які сьогодні вас запрошували на цей ефір, ми теж всі клієнти таких різних страхових компаній. Але ми не страхова. Гроші ми заробляємо як страховий посередник. Ми посередник, якому страхові дуже гарно платять за те, щоб ми піднімали свідомість українців. Яка наша робота? До якомога більшої кількості людей донести інформацію, яку ви щойно почули самі. Про те, що є проблеми, відкрити очі і показати, що ти можеш їх вирішити. Не тупи, вибачте, і давай щось робити, бо пропадеш. Коли людина завдяки вам цю інформацію дізналася, розібралася в темі, вона стає клієнтом. Ми допомагаємо людині вибрати страхову компанію, австрійську, американську, українську, яку хоче. Вибрати умови, на скільки років, яка страхівка буде, яка сума, як платити, одразу за рік чи частинками. Ми це, ми це все, це наша робота, ми це показуємо клієнту. Заповнюємо документи, відкриваємо клієнту рахуночок в страховій компанії. І клієнт готовий, який готовий, платить собі гроші на пряму страхову компанію, на свій рахунок. І отримує від страхової компанії договір, поліс, документи додому приходять, які засвідчують, що ти офіційно відкрив рахунок компанії. І коли це відбулося, то нам, посереднику, страхова компанія <clears throat> за кожного клієнта платить гроші. Ось де ми заробляємо. Ні копійки на клієнту, тільки страхові нам платять. Тому ви гуманно і чесно можете заробити навіть своїм близьким і друзям, рекомендуючи цю тему, бо вам за це заплатять страхові. Все, всім вигідно.
Що саме вам треба вже від зараз буде робити, щоб ви могли в цій сфері заробляти? Дивіться, вам не прийдеться зараз продавати, носитися по знайомих, переконувати їх в чомусь, знати правила страхування, говорити так красиво, як спікери цих каналів і так далі. Ні. Вашою роботою буде просто доносити до е, людей інтрижку про те, що є класна інформація, зайди послухай. Алло, привіт, є класна пропозиція. В двох словах не поясню, стосується грошей, можна гарно заробити і не тільки. Зайди, послухай ефір, зараз кину силочку. Блинк, збив, все. десять разів так за день зробив, маєш п'ять-вісім людей на ефірі, а після два-три оформляються. Отак це працює. Ваша робота просто запрошувати сюди людей. Тут уже з вашими гостями професіонали будуть працювати, які від А до Я допоможуть у всьому розібратися. <clears throat> Де людей брати, як їх правильно запрошувати, ми всьому цьому навчаємо. І от ви просто запрошуючи людей, заробляєте гарні гроші. Далі можливості виростають, ви зможете серйозніше е, взятися за цю тему і заробляти більші кошти, але починаємо з цього. І вже через декілька місяців почати заробляти так, як на роботі, ви спокійно можете тут від такого процесу. Як це можливо? Як саме йдуть нарахування, давайте я покажу. По-перше, є дві умови, які дозволять вам цією темою зайнятися в принципі. Перша, очевидно, ви або хтось з ваших близьких з сім'ї маєте бути клієнтом якоїсь із страхових компаній. Собі мати накопичення на майбутнє і, або, і страхування життя. Паралельно воно включено. Якщо ви вже клієнт на сьогоднішній день, ви прямо від завтра можете займатися цією темою. Якщо у вас немає такого договору, вам треба його зробити. Справа в тому, що люди не стануть вас навіть слухати, якщо у вас немає. Якщо ви самі не, не робите, ну ви не, не треба вам, ви думаєте, так, не розібралися, ви сумніваєтеся, може. А тоді нема чого йти до людей. Вас ніхто не буде слухати. Коли у вас є, люди будуть сприймати вас всерйоз і ставати клієнтом. Друга умова – навчання. Ми запропонуємо вам відвідати двохденний фінансовий семінар, де професіонали з нашого посередника від А до Я в лекціях покажуть вам, як себе в цій темі реалізувати. І є чому повчитися, бо задача тут не стоїть просто страхівки продавати. В цій сфері можна створити свою організацію, яка буде приносити тобі пасивний дохід. Як це можливо? Давайте покажу. Наша компанія StarLife, ми найбільший страховий посередник в Україні, до речі, серед собі подібних, ми використовуємо принцип мережевого маркетингу. Тобто ти можеш просто продавати, а можеш створити команду, яка буде цим займатися і заробляти свою долю від обороту твоєї команди, як власник будь-якого бізнесу, ВОК, ОККО, А Т Б, Сільпо і так далі. Є касир, який обслуговує клієнта, найбільш дотичний до клієнта, продав продукцію, гроші в касу кинув. Що з цими грошима далі? Частинку заробить касир, свою зарплату, частинку охоронець, частинку головний касир, частинку, е, хто там, адміністратор на магазині, частинку е, менеджер по регіону в місті, по всіх А Т Б, так? А основну частину грошей заробить власник.
Все. Тут та сама історія. Ви можете створити команду, яка буде продавати, кожен буде заробляти свою долю, а вам буде капати ваша доля. Ми цьому вас навчаємо, в цьому фішка нашої компанії. Це спосіб просто дорватися до більшої кількості оборотів, заробляти серйозніші гроші. Не продавати, а робити сітку, яка буде продавати. Як це працює? Дивіться. У нас є кар'єра, яка допомагає вам чітко, зрозуміло, стратегічно підійти до цього процесу і розвиватися. Кар'єра виглядає наступним чином. Щойно ви приходите працювати в цю тему до свого наставника в команду, це людина, завдяки якій ви на цьому ефірі. Ви автоматично стаєте консультантом першого рівня. Кар'єра у нас в рівнях. На першому рівні за кожного клієнта компанії будуть платити вам вісімнадцять відсотків. Припустимо, ви стартуєте, максимум тиждень часу вам доведеться попрацювати, з допомогою керівника ви першого клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень робите. То вісімнадцять відсотків – це чотири тисячі п'ятсот гривень, які вам за того клієнта заплатить страхова. сто доларів. Люди за такі гроші працюють е, тиждень, деколи більше. Тут ви заробите ці гроші, запросивши на такі ефіри протягом тижня п'ять, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять людей. Хтось стане клієнтом зразу, буде готовий, гроші буде мати, ви клієнт, ви маєте гроші. Заробили. Хтось через місяць, два, три, бо буде собі розбиратися в темі і так далі. Заробите ще, але трошки пізніше. Отак. Ну це не місячна зарплата. Все залежить від кількості клієнтів, а ми вчимо вас робити багато клієнтів. І ви будете в зв'язку з цим розвиватися, бо коли, наприклад, на сорок тисяч ви оформите клієнтів, ну це два клієнта неповних. Питання, знову ж таки, тижня-двох роботи. Ви стаєте другим рівнем, підростаєте по кар'єрі завдяки цьому обороту. На другому рівні ваш відсоток уже двадцять чотири. А це за таких самих клієнтів наступних уже шість тисяч прибутку. Місяців три-п'ять ви в такому ритмі попрацюєте, і ви третій рівень. Для цього треба двісті вісімдесят тисяч обороту, п'ятнадцять клієнтів приблизно. На третьому рівні відсоток тридцять п'ять. Це вже вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень за таких самих клієнтів. За ці гроші вже хтось місяць працює. Бо мінімальна зарплата сьогодні вісім сто в Україні, наприклад. І людина двадцять плюс днів, вісім годин на день пашить і заробляє такі гроші. Ну, хтось п'ятнадцять, ну нехай хтось навіть і двадцять тисяч. Працюючи по двісті п'ятдесят, по триста годин на місяць. Консультант нашої компанії третього рівня, щоб заробити вісім тисяч гривень, робить одного клієнта. Одного клієнта, щоб зробити, треба дати цю презентацію, побачити п'ятьом, вісьмом, десятьом людям. Або не втрачати з поля зору тих, хто місяць-два тому від тебе про це чув, і збирає гроші, готується, і просто вчасно підійти і зробити з ним договір, коли він буде готовий. Все, це постійні гроші, які ти заробляєш, працюючи дві-три годинки в день над тим, щоб цю презентацію щоразу бачили свіжі люди. А хто вже знає тему, але ще не готовий, допомогти людині підготуватися і не втратити її. Все.
І це спосіб прямих продаж. Ти продав, заробив, ведеш клієнта, консультуєш, ми допомагаємо, вчимо. На початку ви це все навіть далеко, близько не вмієте. Тому ми це робимо за вас. Ви на практиці вчитеся. І зростаєте по кар'єрі, відсоток більше щоразу, комісійні більше. Це спосіб продаж. Продав, заробив, не продав, не заробив. Все просто. Другий спосіб, який дозволить вам вийти на пасивний дохід, заробляти легше і, і більше, це зробити команду, яка буде продавати. І ось, припустимо, ви зараз стартуєте. Місяців три-п'ять, ви третій рівень, на кінець осені ви трієчка. Ми, ви це зробите легко з нашою допомогою. Припустимо, що по дорозі до третього рівня ви оформили, ну, підписали в команду хоча б четверо людей. Хоча б четверо людей у вас стали партнерами. Клієнтів, само собою, більше, а партнерів чотири. Що ця команда така невеличка може вам за місяць принести? Дивіться. Нехай двоє на других рівнях у вас, двоє на перших. Другі рівні за місяць часу легко оформляють клієнтів на сто тисяч гривень. По два клієнти набрати. Вони заробляють собі своїх двадцять чотири відсотки, а вам компанія за їхньому керівнику платить різницю між вашими і їхніми відсотками. тридцять п'ять мінус двадцять чотири, різниця одинадцять. Оце ваші гроші. Множимо на їхній оборот, ви зробили одинадцять тисяч гривень. Все прозоро. Ваші люди заробили свої гроші, а вам віддали те, що залишилося. Коли ви самі на сто тисяч на третьому рівні робите клієнтів, всі тридцять п'ять відсотків ваші. Але коли це робить ваша команда, ті самі гроші просто діляться між вами і ними, розумієте? І вам вигідно ділитися, вигідно, щоб була велика команда, бо ви самі ніколи не зробите того, що зроблять троє, п'ятеро людей в вашій команді. І тут в цьому фішка. Тобі не треба постійно страховки продавати. Не, не треба е, двох-трьох заставити це робити. Ти розширюєш сітку. Чим більше ти робиш команду, тим нехай кожен другий, третій з них щось робить, а хтось і нічого не робить, все одно за рахунок великої організації сумарно ви будете мати гарний результат. Оце сфера така. Тут не треба напрягатися на сто відсотків, щоб мати гарний результат. Тут треба організувати команду з партнерів, і нехай вони напрягаються той на п'ять відсотків, той на десять, той на двадцять, той нічого не робить, але в сумі ви точно все одно будете мати гарний результат. А тим із них, хто хоче розвиватися, хто не прийшов сидіти на місці, ви допоможете це повторити. В цьому ми і допомагаємо вам. Я сьогодні заробляю від команди, але мені цікаво, щоб моя команда стала більшою. Тому я проводжу цей ефір, і хтось із вас вже через місяць-два буде з нами. Так постійно відбувається. І все, а далі ми вам допоможемо це повторити. І понеслося. Не страхівки треба бігати, продавати, а команду зробити. Так кожен, всі успішні, багаті люди, вони мережі будують, сітки створюють, системи. А дрібні людішки, вони працюють на тих, хто робить систему. Отак. В нас можна створити систему без ризику, з нуля, використовуючи готову систему і досвід професіоналів. Бо цим професіоналам цікаво, щоб ти заробляв. Коли я вам допоможу заробити, я свою долю зароблю. Тому це готовий безкоштовний бізнес для вас. Просто давай проявляйся, включайся і роби результат.
Перші рівні у вас є в команді теж на соточку спокійно клієнтів зробили. Різничка у вас з ними цікавіша, бо ви по кар'єрі далі. сімнадцять відсотків. Це сімнадцять тисяч гривень від них. То за місяць ви клієнта самі ні одного не зробили, а відсотками двадцять вісім тисяч заробили від команди. Розумієте, чому? Клас. Дві години в день, три прийдеться допомагати своїй команді на, на третьому рівні, запрошувати людей на ефіри, гарантії показувати, документи і так далі. Це все ви будете робити, бо вони цього не вміють. І вам капає. А коли вони цього навчаться, а навчаться максимум п'ять-шість місяців, і ви від них будете вже пасивно заробляти, бо вони без вас це все будуть робити. Ви собі запускаєте п'яту, шосту, сьому, восьму команду нових людей. Отак це працює. Жодних обмежень нема. Працюєш – маєш, не працюєш – не маєш. Іди сиди в Макдональдсі або е, на касі в О Т Б за п'ятнадцять тисяч. Чи ще десь там. А хочеш розвиватися, хочеш ліпше жити, от, готова система, ризику ноль, бери, просто використовуй. Розберися і вперед. І так, значить, чим це далі обернеться? З кожним новим клієнтом будуть полегенько додаватися в команду і партнери. З кожним новим партнером в команді будуть нові клієнти. Круговорот, так? Буде розширюватися команда, буде більше оборот, буде більшити ваш прибуток і ріст. Весь оборот вашої команди вас піднімає по кар'єрі. Ваші двієчки стали третіми, ви стали четвертими. Вони стали четвертими, ви стали п'ятим рівнем, завжди в відриві, тому завжди будете заробляти. І найцікавіше, до чого ви по кар'єрі в нашій компанії прийдете, хоча дійсно обмежень немає, технічно восьмий, на восьмий рівень, вийшовши по кар'єрі, ви ще стаєте власником цієї компанії. Ми єдина на сьогодні компанія, ніде ми більше про таке не чули, де, дійшовши по кар'єрі до восьмого, ця компанія стає твоєю, порівняно з усіма іншими співвласниками. У дві тисячі дев'ятому році нашого брокера двоє людей придумали, два засновники було. Сьогодні за п'ятнадцять років роботи нашого посередника у нас рівно сімдесят співвласників. Різні люди з різним минулим, які тут послухали ефір, розібрались, включилися, п'ять-шість років попрацювали, і сьогодні це на все життя забезпечення українців. На все життя. Середній дохід співвласника нашої компанії триста п'ятдесят — чотириста тисяч гривень. Прозорі гроші, які співвласник заробляє, просто організувавши немалу команду. Як зробити команду, яка буде давати такі гроші? Не треба все життя носитися за клієнтами, замахувати всіх знайомих, щоб вони у вас купили. Ні. Вам треба знайти декілька людей собі в команду, партнерів, людей, які хочуть заробляти. Є у вас в оточенні, хто готовий заробляти, як ви думаєте? Троє, таке знайдеться? Та по-любому знайдеться. Треба просто перебрати якусь кількість, бо ти не знаєш, хто готовий. Не можу вгадати. Треба підійти і сказати. Хтось просто клієнтом стане, маса людей, а от знайдеться ті, хто з вами на все життя. І коли у вас такі появилися, наступне завдання – допомогти їм в їхньому оточенні собі знайти двох-трьох людей в команду кожному.
Поки вони з вашою допомогою це зроблять, вони вже наскільки втягнуться в тему, це два-три місяці роботи, вже перші люди у ваших людей появляються. Вони навчаться класно всьому, що треба, і далі вже при мінімальних ваших втручаннях вони в глибину своїм допоможуть теж знайти людей. А вже при такій команді далі взагалі без вас це все почне розвиватися, і ось декілька років роботи ваша команда з декількох прямих людей павутиною виросла, в один одного запросили, команду в десятки людей. І нехай ця команда оформляє клієнтів в місяць на триста, чотириста, п'ятсот тисяч гривень, ви будете заробляти від того обороту своїх тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч гривень. А коли ви стаєте співвласником, коли у вас команда вже сягає сто плюс людей, та й без співвласника, фішка в команді, неважливо на якому ти рівні, важливо, яка в тебе команда. Команда сто плюс людей оформляє двадцять, двадцять п'ять, тридцять клієнтів в місяць, це оборот в сімсот, вісімсот тисяч чи мільйон, ти будеш заробляти своїх сто, сто двадцять, двісті і більше тисяч гривень в місяць. У нас багато людей заробляє такі гроші. Отакі діла. По презентації у мене, в принципі, все. <clears throat> Багато інформації ми можемо давати, я не буду зараз вас виснажувати. П'ятниця, вечір, сам, сам трошки змучений, бо багато сьогодні вже поспілкувався з людьми. Далі, свідомій частині з вас, які прийшли сюди дійсно за можливостями, залишається в цій темі дійсно розібратися. В гарантіях. Чому ці компанії дуже надійні? Треба про це поговорити. І будемо говорити. Побачити результати, побачити виплати клієнтів. Все, що вам цікаво, одним словом, треба далі вникати і розбиратися. І тому, кого у вас до почутого є якісь запитання, кому цікаво копнути глибше, розібратися в цій темі по-серйозному, хто може щось не зрозумів, будь-які свої запитання ви можете після цього ефіру задати тим людям, які вас сьогодні запросили послухати цю конференцію. Або мені. Я, коли закінчу конференцію, напишу свої контакти одразу ж в канал, ви можете прямо одразу мені написати.